Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і в нас оновлена безодня, тож давайте її пройдемо. На одинадцятий поверх я взяв тейзер та Агровейт. Вже давно Агровейтом не грав, тому я вирішив, що саме час ним скористатися. Що ж, насправді я не знав, чи варто залишати одинадцятий поверх чи ні, тому що він мені здався цього разу аж надто простим. Я взяв не найсильніші команди, бафів, можна сказати, ну, в цій кімнаті трішки демеджу для Оророна і все, а в другій команді бафів взагалі немає. І при тому, що це все четвірки, я пройшов дуже швидко. Загалом, я думаю, що тут можна брати будь-яких персонажів, що в першу половину, що в другу половину, тому якихось порад щодо вибору персонажів для одинадцятого поверху у мене для вас немає.
Wings of dark. Stay put. Oz, reveal.
Друга зала мені здалася найскладнішою, тому що я в першу половину взяв АОЄ орієнтовану команду, тому закривав її досить повільно. Однак на одинадцятому поверсі немає настільки сильного збільшення хпшки, як на дванадцятому, тому навіть ці супротивники вмирають швидко.
Yeah. Oh, huh. Let me weave you a verse. No, my stand with me. I'll settle this.
Отут у нас перший новий супротивник – це робот із Нод-краю зі щитами, і якщо ви знаєте, як знімати цей щит, то повідомте мені, тому що я не розібрався і, як бачите, просто б'ю крізь цього щита.
By royal decree, stay put. Wings of dark. Yeah. Oh, don't be.
У третій залі також є цей робот, однак він вже у першій половині.
Dissipate.
Nothing personal. Time to say hello.
Let me weave you a verse. Huh? Huh. No, my sword! Our bond is strong. Out of my way! To ashes!
Cyclone!
Ready, go! Huh, on, yeah! Shadow Raven, let
Get moving! Yeah. Bring it on!
Eyes on me!
stay put!
Yeah! Confess!
Midnight and
Добре, з одинадцятим поверхом розібралися, погнали на дванадцятий. Цього разу на дванадцятий поверх я вирішив взяти щось цікаве. У першу половину тейзер разом з Іфою, тому що, як бачите, електрочардж бафнутий на двісті відсотків, на відміну від попередньої безодні, де він був бафнутий на сімдесят п'ять відсотків, так само, як і Lunar Charge. Саме тому цього разу відсутність Інефи не так сильно б'є по демеджу цієї команди. В другу ж половину я взяв дуже стару свою улюблену команду з Нахідою, Бейдоу та Кадзухою з Дорі. Фішка цієї команди у тому, що навіть якщо Нахіда з'їдає весь електростатус на цілі, Дорі накладає його на персонажа, і Кадзуха все одно може його поглинути та спричиняти додатковий aggravate damage та й роздмухувати електростихію, що в свою чергу збільшуватиме damage Бейдоу. Отже, перша зала починається з водяної діви. Нагадую, що вона досить міцна, в неї багато хпшки, і вона інколи ось так телепортується. Тому слідкуйте за тим, куди вона полетіла, і продовжуйте її знищувати.
Mind your step!
Після неї з'являється бос Кактус. Нагадую, що він одразу вмикає фазу каптурів, і треба слідкувати за тим, куди полетів справжній каптур. Як тільки ви його знайшли, його можна бити або електрочарджем та лунарчарджем, це досить швидко з'їдає йому щита, або ж можна бити просто чистим електро чи гідродемеджем. Цього боса можна вбити і без реакції.
Nothing personal! Not too far now. Time to say hello. Midnight Fen.
Rain cutter.
Gotcha.
Mind your step. Farewell. Tell me what you see.
By royal decree.
В другій половині спочатку дві краплі,
To ashes!
What? Magic!
Wind strike. Clouds high. The bird.
а за ними тульпа. Пояснювати, гадаю, тут нічого не треба, у боса гідростатус постійний і імунітет до нього, тому гідро-ДД сюди не беремо, усе решта, як бачите, навіть така команда чудово закриває цього боса. Інколи треба слідкувати за міні-тульпаками, і загалом це все.
Fallen leaves adorn my.
Yeah. Yeah. I see everything. Yeah.
What?
More. Here's the good.
Eyes on me!
This might hurt a little.
Clouds high. The birds call.
Yeah. Shazam! Let's sweeten the deal. And Lauren?
Wind strike. Power that ended my star! As one with wind and cloud.
Committed to memory.
Друга зала починається з двох гідрохілічурлів шаманів. Вони б'ють досить потужно, тому стежте за їхніми атаками і не помріть випадково. Мені аж страшно, наскільки багато демеджу спричиняє електрочардж. Після шаманів з'являється бос на Лауму. У нього є один дебаф, дуже-дуже неприємний. Коли він його на нас накладає, демедж персонажів знижується, а крит-шанс зрізається на сто. Щоб його зняти, треба повністю відхилитися. Тому на цього боса я раджу обов'язково брати якогось хілера. І ще в момент, коли дебаф знімається, персонаж отримує баф на демедж та на крит-шанс. Тому це досить класна штука, яку можна використати на свою користь.
Come here, you little rascal.
Tell me what you see. Be free.
Witness the power.
У другій половині три групи по два супротивники. Спочатку дві собачки.
Clouds high. The birds call. One with nature.
Hey! The Temple of Wisdom!
Eyes on me!
Вони бісять просто неймовірно через те, що постійно туди-сюди літають, і я не можу їх швидко вбивати. Мені навіть здалося, що я не встигаю це закрити. За ними з'являються два роботи-щитовики з Фонтейну.
Share my knowledge!
З ними вже таких великих проблем немає, і, як бачите, їх я знищую швидко. Далі з'являються два пустельника Самонера, один з крокодилом, а інший зі змією. Якщо вбити петів, то резисти у пустельників знизяться і їх буде вбити значно простіше.
Power that ended Haishan! Not done yet!
This might hurt a little.
Третю залу цими командами довелося трішки поретрейти. У першій половині на нас чекає нова електрофатуїстка, не певен, що у неї якісь специфічні механіки, в неї просто купа хпшки і загалом усе. Після неї з'являється бос-качка, якого треба фармити на Айно. Він прикликає одразу своїх міні-роботів, і якщо вдарити їх, здається, дванадцять разів електрочарджом або лунарчарджом, то вони знищуються, спричиняють босу досить багато демеджу, і плюс до цього бос втрачає щит, а з ним і частину своїх резистів. Поки є щит, у самого боса сто п'ятдесят усіх резистів. У качок сто п'ятдесят усіх резистів, крім електро. До електро у них всього-навсього десять, тому найлогічніше у цю половину брати електро Д Д. Якщо ж його немає, то беріть електрочардж або лунарчардж.
Mind your step. Tell me what you see. Midnight Fenrir.
I let my guard down. Witness the power of Guhua. Rain outlines your...
Know my sword!
У другій половині спочатку три лицарі. Нагадую, що щита краще проти них не брати, у мене є тут Бейдоу, однак я прослідкував, щоб супротивники постійно були під контролем і не могли мене вдарити. Якщо ці супротивники вдарять по щиту, то вони активують додатковий специфічний ефект. Після лицарів з'являються три кенкі. Один з них одразу кудись летить, і я раджу стати таким чином, щоб він підійшов до двох інших, і ви могли бити усіх одночасно. Пояснювати, що тут робити, мабуть, немає сенсу. Ці супротивники дуже старі, вони навіть зараз, навіть попри те, що їм підняли хпшку досить суттєво, як бачите, ця команда, якою я вбивав трипл Кенкі колись давно, досі здатна їх вбити за більш ніж адекватний час. Насправді, основне, за чим треба тут слідкувати, це за атаками Кенкі, щоб вони вас випадково не ваншотнули.
Clouds high. The birds call. The wind knows me.
Let's sweeten the deep. I see everything. Yeah.
І все, отака от цього разу безодня. Що ж, народе, мене радує, що навіть попри те, що нові супротивники мають нові механіки, їх усе одно можна вбити не лише цими механіками. На екрані ви зараз бачите закриття першої половини за Скірк. Трохи кумедно, але вона до першої фази вже змогла зняти босу половину хпшки. А далі просто за рахунок гідрошкоди цього загону я знімаю щита і, власне, дуже-дуже швидко закриваю цю половину. Щодо другого боса, то тут і казати немає про що. Більш ніж швидке закриття цієї половини, резистів до Кріо тут немає, тому Скірк чудово закриває цього боса. Щодо останнього боса, то так, звісно, у цих качечок маленьких сто п'ятдесят резистів. Однак, якщо ви візьмете дуже сильну команду, таку як, наприклад, ця команда моя Скірк, то ви все одно зможете пробитися крізь ці резисти і, хоч і повільно, але все одно знищити їх.
До речі, мені здалося, що я не встиг їх знищити, а вони просто повернулись до боса. Можливо, тоді варто бити всю цю хвилину боса і забити на качачок, і коли вони через хвилину зникнуть, добити те, що у боса там залишилося. Як бачите, на закриття пішло багато часу, тому в другу половину треба взяти когось сильного. В мене, наприклад, тут Мавуйка. Добре, я ще закривав ось цими двома командами, з Блумами, звісно, протестував, з Інефою, також спробував підібрати якісь команди для Юймі та Іто, але, як бачите, ці команди далекі від тих, в яких Юймія та Іто спричиняють якусь суттєву кількість шкоди. Упевнений, що якби я на них взагалі не перемикався, я б більш ніж легко закрив цю безодню. Щодо решти персонажів, то електроперсонажів краще брати у першу половину, також туди можна брати гідро Д Д, однак бажано з якимось електроперсонажем, тобто в тейзер. Виключення, мабуть, буде Муалані, за неї, я думаю, можна закрити останнього боса, однак це буде досить складно зробити. Щодо другої половини, то туди йдуть ваші дендроперсонажі, кріоперсонажі, а також гео та піроперсонажі. Цих персонажів краще використовувати у другій половині. Я впевнений, що Мавуйка, як і Скірк, здатні закрити першу половину, однак за Мавуйку буде складно закрити першого боса, тому що йому все ж таки треба якось зняти щита, а Мавуйка це навряд зможе зробити. В кінці, як і завжди, залишаю вам своїх персонажів і сподіваюся, що вам це відео хоч трошки та й допоможе закрити цю безодню. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Eyes on the target, no, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn.